Коротше, прочитав вчора історію таку коротеньку, поняли? Зараз попробую вам її розказати. Не дословно, але думаю, ви зрозумієте, про що я. Дивіться, е, середина дев'яностих років, ну, наприклад, візьмемо там дев'яносто четвертий, дев'яносто п'ятий, громадянин України Микола, там, візьмемо, наприклад, побудував собі будинок у селі, яке недалеко від міста там якогось там обласного знаходилося, поняли? Від центру. Коротше, яка ситуація? На той час там дуже сильно часто відключали електроенергію, схоже, так як у нас ось зараз. І зазвичай це було там чотири години вечора відключали, і в принципі до ночі там, чи або до ранку її вже не було. Неділі дві проходило, цього Миколу це все достало, поняли, він десь там напозичався, насобирав грошей і купив генератора. Це було тоді дуже дорого, але він знайшов ці гроші, він це, коротше, зробив. Діло в тому, що пройшло неділі дві-три, і до нього з'явилися якісь чиновники, скажімо так, кагебістів тоді не було, але це, блядь, відрижка, сука, від тих совєтських, нахуй, кагебістів. Почали їбать йому мозги, схуялі, нахуй, типу, в селі немає, блядь, ніде світла, а твій будинок тут, як, блядь, гірлянда на новогодній ялинки світиться, що за хуйня, де ти взяв світ, ну, типу, де ти його провів? Говорю, ну як, де? Так як і всі від стовпів, у всіх в мене заходить світ так само, поняли? Типу, ні, ніхуя, там воно в сусідньому селі, коротше, на фермі, там, де там якийсь там теж депутат на той час там е- керував цією фермою, у нього є світло, і ти, мабуть, звідти крадеш його, проводами провів, і ти світишся. Ні, говорю, не так. Коротше, суть в чому? Е, ситуація схожа і зараз, розумієте, да, про що я говорю? Дивіться. Тобто зараз на просторах Фейсбука, там, Інстаграма, Тіктока, ну і багато там різних там е, соціальних мереж гуляє так само, блядь, боя. Правда, не з оружием боя, понімаєте, а, блядь, словесні, типу, та що за хуйня, у нас, короче, блядь, не світить, там по два рази на день відключають, по три, блядь. А воно в сусідньому будинку цього всього не відключають, понімаєте? І починаються вже ці пісні, співанини оці, блядь. Ну та ну я нахуй цю війну, короче, давайте про якісь переговори, блядь, понімаєте? Починає, давайте вже про щось будемо домовлятися. Ну, це вже, типу, некомфортно для людей йде. Блядь, шановні, нахуй, прекращайте, сука, нить. Ви щас реально нічим не відлічаєтеся е, цих же ж самих їбучих кацапів, понімаєте, те, що так само вони завідували, нахуй, і вони почали проводити свою спецоперацію, блядь. І з другої сторони, вони, в принципі, добиваються щас своєї цілі, тим, що вони пиздують по всім там лініям електропередач, по всім підстанціям, що щас міста без електроенергії, но вони іменно не цього добиваються, вони добиваються те, що ми всередині починаємо друг з другом гристися, що починається ця завість, що починається ця пісня, типу, хорош, давайте заканчувати війну, блядь, некомфортно живеться, там п'яте-десяте. Ви, блядь, подивіться, як нахуй пацани, сука, на передовій, нахуй, вони під дощами, блядь, вони в калюжах сплять, нахуй, світла в них немає. Або тих людей, що, блядь, без, ну, без будинків взагалі лишились. А ви, сука, ниєте на те, що зараз відключили світло, блядь, або два рази на день відключили, а в сусідньому будинку не відключили. Коротше, ці люди, що пишуть цю хуйню, тупо нічим не відлічаються, блядь, від наших, сука, нешановних сусідів кацапів. Ну і все. Я думаю, мораль понятна тої історії, блядь, якось так.